Вітаю усіх на моєму каналі. Сьогодні ми знаходимося в Кекенгоф, це королівський парк квітів в Нідерландах. Він розташований в лісі, Південна Голландія, приблизно 40 хвилин від Амстердама. Він працює лише навесні, зазвичай з середини березня до середини травня. Це найбільший парк тюльпанів у світі. Тут понад 7 мільйонів квітів, а також тюльпанів. І це лише початок. Є також нарцизи, гіацинти, крокуси та багато інших весняних рослин. Парк займає понад 32 гектари. Уяви собі море квітів, лабіринти, ставки, місточки, фонтани, скульптури. Кожного року парк має нову тематику, наприклад, Рембрандт, світ квітів або навіть Україна, і дизайн експозицій змінюється. Там можна гуляти серед клумб, як у справжньому квітковому королівстві, фотографуватись на фоні корольових доріжок з квітів, відвідати павільйони, де проходять виставки рідкісних квітів, орхідей, навіть фентезійних інсталяцій, покататись на човні каналами між полями квітів. Є для дітей ферма з тваринками, ігрові майданчики і навіть казкові інсталяції. Це місце, де весна оживає.